Метелик на листочок присів. Метелик гарний, павичеве око, на листочок сухий присів. Та так щось непевно, однобоко, ніби ось це він робити не смів. Ну, звісно, не літо, коли він прудкий, а нині вже осінь на дворі, метелик повільний, вже не швидкий, та й вітер холодний на горі. Тому він літає, а потім швидко сідає на будь-що, щоб відпочити, і прудко метелик нас вже не літає, недовго залишилося жити. Ще трохи й холод повітря прониже, метелику тоді вже кінець, загине метелик і хтось його злиже. Та все ж він є молодець, бо протягом літа відклав він всюди яєчка в затишних і темних місцях, з них гусінь, а потім і куколки будуть, щоб нові метелики появилися там. Підписавшись під цим відео, ви можете допомогти у вдосконаленні майбутніх публікацій. Підпишіться!